Привіт, друзі! Чи знаєте ви, що кожна дитина на землі має права? Ось послухайте про це вірш. Хоч дитина я мала, знаю я свої права. Перше право на життя. Друге право це сім'я. Третє право на любов. А четверте будь здоров. П'яте право на навчання. Шосте на повноцінне харчування. Сьоме право на дорослих піклування. Восьме право це дружити. З ким захочеш в дружбі жити. А дев'яте право грати. І десяте право маємо відпочивати. Є ще право в нас одне, що дитина то святе. Друзі, давайте ще раз повторимо наші права. Кожна дитина має право на життя. Дитина має право жити у сім'ї. А ще право на любов батьків та рідних. Діти мають право на медичну допомогу, тобто на лікування. А ще діти мають право навчатися, здобувати знання та пізнавати світ. Усі діти мають право на повноцінне харчування. Ми повинні їсти корисну їжу для того, щоб рости здоровими та розумними. А ще діти мають право на піклування дорослих. Усі діти мають право на вільне спілкування з друзями. Діти мають право на ігри, а також на відпочинок. Ось скільки багато є прав у дітей. Тож пропоную намалювати квітку прав дитини. Візьмемо стаканчик з водою, фарби, пензлик для малювання, пластикові штампи круглої та овальної форми, аркуш паперу білого кольору. Спочатку наносимо жовту фарбу на штамп круглої форми та ставимо відбиток посередині аркуша паперу. Це буде серединка квітки. Навколо серединки малюємо пелюстки, ставимо відбитки різного кольору штампом овальної форми. Спочатку вгорі, Потім внизу, справа, зліва, а потім між ними. І ось така чудова різнокольорова квітка прав дитини у вас вийде. Друзі, будьте завжди чемними та розумними дітьми і не забувайте про свої права. До побачення, до зустрічі!